Давайте пройдемося по зовнішньому вигляду. Так, візуально у нас в передній частині всі шви, все на місці. От фарка видно, немає тут ніяких ні сколіків, ні засколіків. Автомобіль доволі брудний, тут понад дорогою стоїть пил. Ось навіть подивитися на противотуманочку, все тут все гарненько. Да, є протертості. Зараз я вам покажу їх. Ось на губі. Мінімально по бамперам, але от на передня частина не засколена. Значок, все виглядає непогано. Тут є ось також сколик мінімальний. І ось тут також є скол, і ось тут є щось. Е, ну, да, тут його заполірувати не вдасться. Ось він, ось його межа, ось так іде. Тут по зазору у нас також все гарно, по фарі також без запитань. Тут зазор також у нас гарний, і тут також гарно. Лобове скло в нас рідне, з тієї сторони бачив. По ньому також не бачу якоїсь висічки тощо. Ось покажу лобове. Ось номер шостий рік, оригінальний Volkswagen. Я щас попробую так легенько. Тут все також кромочка чистенька, гарна. Все добре, вже підемо на цю сторону. Зеркало у нас без пошкоджень. По передній правій двері також все добре. У нас сторона повністю вся рівненька, гарненька, без вм'ятинок. Порог у нас повністю цілий, без вм'ятин, без нічого. Диск передній правий у нас також, в принципі, гарний. Ну тут, коли крутили на шиномонтажах, тут мінімальні подряпинки по ньому присутні, але ні, на дисках є мінімальніша вироботка. Колодка у нас тут стоїть спереді нова. Гума стане і, звісно, вона у нас вже по віку трішечки розтріскана. Зараз двадцять шосте шістнадцяте також присутня. Пружинки, амортизатор у нас там також стоїть оригінальний. По кромці немає ні корозії, нічого. По даху, ну, дах в пилі, але ну, таких прям грубих вм'ятин чи того, що я не бачу. Кромочки у нас повністю всі цілі.
Є тут ось мінімальненький такий сколик. Ось тут на двері. Але це, в принципі, його спробувати ще. Це білий колір, там заполірувати. Все буде добре. Це я просто ще тряпочка у нас грязна. Воно чорним його більше виділило. Тут також по коромці запитань немає, по арочці також все гарненько. Диск задній у нас також просто побитий від перезуття на зимову гуму. Задній диск. Трішки є корозія, але колодочка там також стоїть свіженька, не стерта. Гума також, ну, мінімальне розтріскування є на ній, але Pirelli, також колесо, також двадцять шосте шістнадцятий рік. Заднє крило у нас також гарне, по стику бампера зазор гарний. Тут є мінімальне, це убереться з поліруванням. Фонарик у нас цілий, є мінімальна тут подряпинка, не знаю, побачите ви її чи ні. Так, в принципі, сидить в крилі непогано. Також трішечки притоплений з тієї сторони. Тут у нас по типу бампера добре. Ну, кришка багажника, на жаль, такого нічого також сильного не бачу. Серйозного. По кришці багажника у нас все добре, тут зверху у нас корозії немає. Єдине, що бачу, ну, при погрузці щось грузили, трішечки є і є, тут там нацарапано, але воно опять же у нас забереться. Це можна, в принципі, підкапати і буде, і буде все гарно. Тут фонарик також все рівно стоїть, без запитань, і є ось також тут невеличка така протертість по бамперу. Катафот у нас цілий, накладка у нас також ціла. Вихлопній трубі у нас чистенько, гарно. Так, по задньому правому крилі дивимося, стик у нас гарний, бризговичок у нас на місці, гума у нас така сама абсолютно, з протектором. Трішечки роз'їздити треба буде добре. Це у нас тут просто бруд, це смола. Знову ж таки, ні корозії, нічого немає. Є тут ось така подряпинка невеличка. Ну, знову ж таки, її вичистить, не буде так в очі кидатись. Так, по стороні у нас також без вм'ятинок, без нічого. Все добре. Задня права дверка без пошкоджень. Порожок у нас рівний, не підм'ятий. Все окей.
Скло у нас тут також шостий, тут також шостий, тут у нас також шостий рік, тут шостий, зараз по стеклам пройдуся, вже забув. Шість, шість, і тут у нас також шість, все добре. Так, по водійській дворі є тут мінімальні сколики, але, в принципі, дрібниця. Ось тут ось хтось відкривав, і ось тут трішечки до ґрунта знято. Ну, по кромці кажуть, що їздила просто літня людина, тому, можливо, десь ще в гаражі ставила. Тут усе присутні також декілька сколів незначних, і ось тут є сколік. Так, в принципі, більше я нічого не бачу, теж бруд. Зеркало у нас ціле. Тут також просто бруд, в цих місцях все нормально, ну і тут чуть-чуть є у нас підм'ятість. Так, зніму я десь хтось не дуже гарно поставив домкрат. Ну, вона, в принципі, в очі сильно не кидається, але чуть-чуть, чуть-чуть підм'ято. Так, і передній лівий диск у нас також гарний без... Ага, є мінімальна бордюрка, це, в принципі, вона тільки на ньому є. Також на шістнадцятий рік, гума та сама. Диск у нас гарний, колодочка також гарна. В принципі, все. Грубо кажучи, у нас тільки є мінімальні моменти по двом бамперам притертості і чуть-чуть порожок. Так, зовні виглядає непогано.